Друзі, усім привіт! Е, Тьощі на подарунок взяли ось таку камеру від бренду Hoco і думаємо, де її тут вцепити в дворі. Чи в той угол, чи в той угол, чи в той угол. Це у нас камера е, від бренду Hoco поворотна, яка повертається вверх, вниз, вліво, вправо. Е, Знімає вдень і вночі. Є датчик руху, є автофокус, є двохсторонній голосовий дзвінок, тобто підключається така камера до мобільного телефону. Е, Також вставляється флешка до ста двадцяти восьми гігабайт, записує періодично, видаляє старі відео, а нові записує. Е, Також така камера можна, це дворова камера, вона не боїться ні морозу, ні дощу, можна її встановлювати як під навіс, так і десь на вулиці повністю. Е, Сонце, нічого їй не страшне. Вільно встановлюємо, е, в телефоні в додатку керуємо, вона вліво-вправо крутиться. І зараз будемо думати, де її тут встановити, як краще, з якого ракурсу краще. Знімає така камера на вісім-десять метрів довжину. Цього буде достатньо, щоб чітко розпізнати обличчя людини, яка, наприклад, і йде на цьому відео. Тож є такі в наявності камери, для замовлення пишіть в Директ.